Чи щира з вами загадана людина? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Насправді тут людина дуже хоче бути щирою з вами, бути відвертою, але вона чомусь боїться. Тут можуть бути різні страхи. По-перше, страх засудження, по-друге, невпевненість у собі, невпевненість в вас, можливо, навіть страх за вас. Ну, не знаю, можливо, людина ваші нерви береже. Тому тут може бути нещирість, але вона не підла, вона з інших спонукань. Так, між вами можуть бути і таємниці, і недомовки. Другий варіант. Тут людина чогось побоюється, тут можна навіть сказати боїться. І може ця людина і хотіла б з радістю вивалити вам всю правду в лице, але вона стримує себе, щось терпить. І від цього людина може взриватися і обрушувати все, що вона тримала у собі, навіть саме неприємне. В цілому можна сказати, що ця людина не прям брехун завзятий, а почуття правди і справедливості у людини є. Інше питання, що ця правда може не всім подобатися. Третій варіант. Да, тут є щирість. Більше того, тут, скоріше за все, йде якийсь такий максималіст прямо, який ніяк не вміє тримати язика за зубами. І йому за це може прилітати і дуже часто, і болісно, а він все одно не розуміє, а навіщо себе стримувати. З такими людьми насправді складно, але з ними і безпечно в той же час, тому що хитро носити ножа за пазухою ця людина не буде. Четвертий варіант. Так, тут є щирість, тут є дуже хороша, добра прихильність до вас. Тут навіть додати немає чого. Людина повністю щира з вами, повністю відкрита перед вами.